Вітаю, новини вівторка, 29 вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Україна відправить 6 військових вертольотів у Ліберію та Кот-д'Івуар після завершення операції ООН у цих країнах. Про це заявив президент Петро Порошенко під час виступу на саміті із питань миротворчості у рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Президент закликав ООН надати допомогу у вирішенні конфлікту на Донбасі і зазначив, що успішне розв'язання ситуації продемонструє світовій громадськості ефективність організації. Загалом українське питання на Генасамблеї серед головних тем. Зокрема, президент США Барак Обама наголосив, Україна має повернути контроль над своєю територією, а Америка продовжить тиснути на Росію. Подробиці у сюжеті.
В Нью-Йорку на Генасамблеї ООН стартували щорічні загальні дебати. Традиційно першим виступив генеральний секретар Пан Гі Мун. Як голова ООН він звернув увагу на міграційну кризу, закликав Європу не ігнорувати проблеми біженців. Не оминув пан Гі Мун і українського питання. Наголосив, план ООН профінансований для нашої держави на 39%. Та додав, конфлікт на Донбасі має бути вирішений виключно дипломатичним шляхом. Потім виступив президент США Барак Обама. За його словами, санкції, які Америка та інші країни ввели щодо Росії, не є прагненням повернутися до холодної війни. Обама наголосив, не можна залишатися осторонь, коли суверенітет і територіальна цілісність України у небезпеці.
Ми, як і раніше, наполягаємо, щоб цю кризу було врегульовано так, щоб забезпечити визначення свого майбутнього, контроль над своєю територією для суверенної, демократичної України.
Президент Росії Володимир Путін, як і завжди, прибув на Генасамблею із запізненням. Він виступив із антизахідною промовою та жодним словом не обмовився про незаконно окупований Крим. Українська делегація на чолі з Порошенко під час виступу Путіна покинула зал Генасамблеї на знак протесту проти агресивних дій Росії на Донбасі. Утім, Путін продовжив без жодних емоцій коментувати світові, зокрема дії Організації Об'єднаних Націй.
А відповідно не потрібно і зважати на ООН, яка зачасту замість того, щоб автоматично санкціонувати, узаконити потрібні рішення, лише заважає, що називають, як у нас кажуть, плутається під ногами.
The 70th anniversary of the United Nations.
Петро Порошенко виступив і під час сесії глобальної ініціативи Клінтона. Там президент наголосив, Україна, незважаючи ні на що, проводить важливі реформи та бореться за свою долю.
Після анексії Криму, після агресії на сході України ми живемо в абсолютно іншому світі. І якщо ви запитаєте, чого ми потребуємо від вас, від світу, відповідь дуже проста. По-перше, нам необхідна трансатлантична єдність, а по-друге, це солідарність з Україною. І ми робимо усе, що можливо, аби захистити нашу країну та провести реформи. Війна у моїй країні не є причиною для припинення реформ.
Петро Порошенко також провів переговори з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Політики обговорили підготовку до майбутньої зустрічі нормандської четвірки. За словами Меркель, ситуація в Україні має важливе значення для глобальної безпеки. Крім цього, Порошенко поспілкувався з прем'єром Великої Британії Девідом Кемероном. Він запевнив, що і надалі підтримуватиме Україну не лише словом, а й ділом. Зокрема, до нашої країни прибудуть військові інструктори.
І на обох зустрічах було наголошено про те, що питання Сирії і питання України не можуть бути смішані. І не може бути ні торгівлі, ні розміну. І була окрема заява і прем'єр-міністра Британії, і позиція канцлера Німеччини залишається незмінною. Вибори є незаконними, вони не відповідають Мінським угодам, вони створюють дуже серйозну небезпеку щодо подальшого розвитку мінського процесу і є прямим порушенням з боку Росії тих зобов'язань, яка Росія взяла на себе 12 лютого під час підписання угоди в Мінську.
Також президент України з дружиною відвідали меморіал жертв теракту 11 вересня 2001 року. Вони вшанували загиблих та оглянули історичне місце трагедії, що забрало життя майже 3000 людей. Глава держави також поклав вінок біля символічного дерева виживших, рослини, яка пережила ті події і встояла.
Символом цього меморіалу є об'єднання зусиль для боротьби з тероризмом, недопущення фінансування тероризму, особливо на державному рівні.
Про ситуацію в Україні, зокрема на Донбасі, говоритимуть також у вівторок представники тристоронньої контактної групи у Мінську.
У рамках 70-ї сесії Генасамблеї ООН Петро Порошенко провів зустріч із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Глава української держави високо оцінив послідовну і тверду підтримку Польщею зусиль України, спрямованих на встановлення миру та політичне врегулювання ситуації на Донбасі. Президенти України і Польщі домовилися про зустріч у форматі «Вишеградська четвірка плюс Україна». У вівторок на засіданні Генасамблеї ООН обговорять питання створення трибуналу щодо розслідування аварії літака МН-17. Про це повідомив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, в обговоренні візьмуть участь президент Петро Порошенко та глави держав, що задіяні у розслідуванні. Зокрема, йдеться про Нідерланди. Гарячими точками під час місцевих виборів 2015 можуть стати Харків, Одеса, Дніпропетровськ та Закарпаття. У МВС кажуть, аби запобігти провокаціям з 14 жовтня правоохоронців по всій країні переводять на посилений режим несення служби. Також у відомстві підрахували, забезпечувати порядок під час виборчого процесу буде понад 80 тисяч співробітників силових структур. Водночас, аби стежити за дотриманням виборчого законодавства, в онлайн-режимі з 22 вересня у мережі запрацювала електронна мапа.
Це інтеграційна платформа, яка дуже вдало дозволяє розмістити повідомлення, зробити їх класифікацію там і надати можливість майже онлайн після отримання повідомлення побачити його зареєстрованим і відображеним на мапі, а в подальшому відслідкувати, яким саме чином воно було розглянуто.
Ми сьогодні зареєстрували 178 заяв та повідомлень про вчинені злочини та інші події, які прямо чи опосередковані пов'язані з виборчим процесом, за якими ми сьогодні вже відкрили 25 кримінальних проваджень, 11 прямо пов'язані з порушенням виборчого законодавства. На даний час в одному із проваджень вже особа встановлена і оголошено про підозру.
Рішення представника депутатської групи «Воля народу» Сергія Мельничука балотуватися у мери Києва є самостійним, але відповідальним і обґрунтованим. Про це йдеться в офіційному повідомленні прес-служби групи. Там, зокрема, зазначають, група «Воля народу» наразі не є політичною партією і тому не має політради для офіційного висування кандидата на вибори мера. Тож рішення Мельничука балотуватися на посаду столичного голови є самостійним. Нагадаємо, Сергій Мельничук є колишнім командиром батальйону «Айдар» і з перших днів був активним учасником Революції Гідності. Пройшов війну на фронті із російським агресором. Як зазначають у групі «Воля народу», Мельничук стоїть на позиції жорсткої та безкомпромісної боротьби проти будь-якого протизаконня та свавілля. Виступає за жорстке покарання корупціонерів як з владних, так і з опозиційних сил. Трохи більше ніж за 2 тижні в Україні має початися опалювальний сезон. В уряді звітують про майже повну готовність до безпроблемного проходження осінньо-зимового періоду. Натомість експерти із енергетичних питань наперебій заявляють про відсутність у держави необхідної кількості енергоресурсів напередодні холодів. Аргументи сторін чули наші журналісти.
2 мільярди кубометрів за ціною близько 230 доларів за тисячу кубів газу. Саме про такі домовленості з Росією щодо закупівлі блакитного палива на четвертий квартал цього року заявляють у Кабміні. Кажуть, усі необхідні документи для початку передоплати та подальшої закачки енергоносія від «Газпрому» вже отримали.
Кошти є, 500 мільйонів зібрали, знаходяться на рахунку Нафтогазу в Ощадбанку. Ціна кінцева є досить, як мені здається, приємлемою. Ну і відповідає ринковій, відповідає якраз тим умовам, про які ми говорили. Це ціна європейських хабів мінус вартість транзиту через територію України. Оці 2 мільярди, про які ми говоримо, вони точно зайдуть із «Газпрому». Решта буде все-таки поступати з Європейського Союзу.
Профільні експерти своєю чергою кажуть, необхідних для спокійного проходження опалювального сезону 19 мільярдів кубів газу Україна все одно не накопичить. Крім того, ухвалені домовленості з Росією щодо поставок енергоносія в зимовий період, зі слів фахівців, наразі носять здебільшого декларативний характер.
Чому я кажу, що не був спасінням зимовий пакет? Річ в тім, що його було лише парафовано, тобто підписано політичну частину угоди між міністрами енергетики України та Росії. Технічну угоду поки що, наскільки мені відомо, на сьогодні не було підписано. Тобто ті 2 мільярди кубометрів газу, про які домовилися, це домовилися лише політики.
Тож експерти не виключають, що на українців цієї зими знов можуть очікувати віяльні відключення електроенергії, а ще зменшення нормативної температури в оселях та пониження тиску в газових конфорках. Водночас, зі слів фахівців, такі непопулярні заходи суперечитимуть нормам законодавства, зокрема міжнародного.
Условия работы рынка по принципам третьего энергопакета гарантируют более высокое качество и стабильность услуг, которые предоставляются потребителям. То есть речь идет, ни о каком веерном отключении, ни о каких 16 градусах в квартирах, там, ни о каком, там, не знаю, снижении давления газа речи в принципе быть не может.
За таких обставин, кажуть експерти, як владі, так і пересічним українцям залишається уповати лише на сприятливі погодні умови.
Зараз ми будемо сподіватися на теплу зиму, це що нам лишається. Тому що якщо зима буде холодна, ймовірність форс-мажору або в транзитному вимірі, або у постачанні газу для внутрішніх споживачів, вона досить і досить висока. І повторюся, для цього не треба бути лауреатом газової промисловості.
Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні офіційно розпочинається 15 жовтня.
Росія з 25 жовтня забороняє авіакомпаніям України використовувати свій повітряний простір. Про це повідомили у Міністерстві транспорту Російської Федерації. Там назвали ці кроки відповіддю на повідомлення Державіаслужби України, яка заборонила польоти російських авіакомпаній територією України. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.